Є вона. Решта там, ну.
Що, сьогодні немає хто перший раз?
Ні, всі давні жреці. Зараз у вигляді Крішна Прасаду, і потім у нас ще буде можливість отримувати декілька видів милості Крішни. Ви знаєте, що коли ми повторюємо святе ім'я, ми просимо Господа зайняти нас в служінні Йому. І служіння Господу буває різних типів. На найвищому рівні це служіння в своїй духовній формі, в духовному світі, Господу особисто, або, ну, ми особисто не служимо, але ми служимо через наших старших, як і тут. От, але це рахується особисте служіння Господу. Ось. Але оскільки ми ще, можливо, не всі з нас, я точно не на тому рівні, якщо хтось на тому рівні, то я би хотів отримати лотосовий
буде То вже я і сам тобі 10 разів.
Ось. То у нас є інші види служіння.
Да, і здоровіше, так?
Так само До нас Господь прийшов у вигляді божеств Шрі Шрі Даял Нітай Віджай Гауранги.
Ну, якщо відносно.
Ось, і це храм, який належить божествам. Ми прийшли в гості до Шрі Шрі Даял Нітай Віджай Гауранги. Він милостиво дозволив нам прийти, він милостиво дозволяє нам сюди приходити і служити. І зараз у нас буде прасад, я впевнений, що він буде чудовий, оскільки готувала команда Матаджі Шрі Радхи. А Матаджі Шрі Радха у нас така, що прасад, який вона готує, нікого не залишає байдужим ніколи. До речі, можна одразу привітати, подякувати команді Матаджі Шрі Радхи. Я не знаю, хто там був по іменам, але принаймні ми всі знаємо цих відданих. Давайте тричі Харібол крикнемо в подяку їм. Харібол!
Харібол!
Харібол! Харібол! Наші трансцендентні кухарі, вся слава їм. Я впевнений, що Господь дуже задоволений тим, як вони віддаються на кухні. І насправді це героїчний вчинок, тому що уявіть собі, неділя, неділя, да? Що роблять люди в неділю? Зазвичай відтягуються або розслабляються. Ну, ви знайдіть таку людину, яка хоче стояти півдня на кухні в неділю, уявіть собі.
Знайдіть таку людину, але вони з любов'ю до нас, з любов'ю до Господа все-таки кожну, ну, в неділю, не кожну, бо у нас є багато команд, але присвячують готуванню їжі. Звичайно, ми мусимо бути вдячні. І у нас є маленьке служіння, по порівнянню з їхнім служінням, воно дуже маленьке, воно займає всього-навсього, ну, якісь, може, півгодини часу, але насправді це теж служіння. Ви знаєте, в Бхагавад-гіті говориться, що служіння Господу, яке б воно не було, воно на абсолютному рівні. І Господь його приймає, тому що ми це робимо від щирого серця. І це служіння також очищує наше серце. Яке це служіння? Перший вид служіння – це треба прибрати вівтарну, уявіть собі, вівтарну Господа після прасаду, і також помити роздаточний посуд. Посуд, в якому роздавали прасад, милість Господа відданим. Якщо у нас є Володимир Прабху і Матаджі Юля, ось він підняв руку, і Матаджі теж підняв руку.
Серйозний такий.
Вони дуже прекрасні віддані.
Да, серйозно, я
І уявляєте, ми можемо служити під їхнім керівництвом в цій сфері. Вони забезпечили цей участок служіння всім необхідним.
Серйозна людина, да?
У нас є миючі засоби, є пристосування. Всього-навсього нам треба просто взятися і зробити це. І так, хто бажає після прасаду присвятити трошки часу для того, щоб прибрати вівтарню і помити посуд. Підніміть, будь ласка, руки. Харібол, Харібол. О, у нас є трансцендентна дитяча команда під керівництвом Гопа Кумара Прабху. І вони роблять дива. Вже скільки часу вони якимсь дивним чином ідеально прибирають підлогу вівтарні, при тому це все виглядає, як ніби декілька розбишак залетіли зі швабрами в вівтарню і потім чисте вівтарня.
Думаю, щось падає.
Це дивовижно. Після прасаду ви можете підійти до Володимира Прабху і Матаджі Юлі і прийняти участь в цьому. Дуже вам дякую. Також у нас ще один вид служіння, який ми ще сьогодні не отримали, це таке дружнє спілкування між відданими. Ви можете залишатися з нами, у нас це називається недільні зустрічі, і ви можете прийняти в них участь в колах, Матаджі окремо, Прабху окремо. Ми можемо поспілкуватися, познайомитися, задати такі питання, які нас хвилюють, щось розповісти. Залишайтеся з нами. І після цього у нас знову буде, знаєте, такий вже кінцевий, така кришечка сьогоднішнього дня. Це буде знову кіртан. Знову кіртан. Так що залишайтеся з нами, отримуйте нектар.
Крішна. Якщо ви, як ви бачите, ми насправді ми трошки з часом, знаєте, у нас проблема з прийняттям часу, то оскільки віддані сприймають вічність більше, ніж інші люди, можливо. До чого я веду, це означає, що коли у нас війна почалася, були біженці, і всі їхали через Львівський храм, і вони тут ночували всюди, де можна було лягти. І, звичайно, вони всі тікали з речами, всі щось беруть, знаєте, коли тікають від війни, щось беруть, потім усвідомлюють, що це їм не потрібно, і куди ж це діти? Ну, давайте віддамо це Господу. І у нас весь другий поверх був заставлений якимись лахами. От, і дякуючи героїчним зусиллям деяких відданих, слава їм, чесно вам скажу, вдається трошки розгребти там наверху, на другому поверсі.
Можна там?
А для чого? Для того, щоб майстри нарешті, нормальні майстри нарешті погодилися змурувати там стіни. Тому що у нас там був такий жах, що майстри приходили і казали, що ну вибачте, ми, звичайно, прості люди, але ви, мабуть, ще простіші, якщо і дуже терплячі, якщо ви терпите такий тамас. Ось, ми намагаємося його розгребти. Для чого? Для того, щоб продовжити ремонт і зробити нарешті наш храм ще кращим для задоволення Господа. Тому, якщо хтось бажає приєднатися до суботу, у нас зазвичай залишається Гопа Кумар Прабу і Тімур Прабу, і вони займаються тут наведенням порядку. І також ще є матаджі, які теж приходять сюди. Матаджі Анна, я знаю, приходила, також матаджі Яшода Сундарі, і ціла команда з нею була, вони наводили тут порядок. Ви можете також приєднуватися, щоб навести порядок на другому поверсі, щоб наш храм ставав ще чистіший, став чистим нарешті колись. Ось. І якщо ви бажаєте зробити пожертви якісь на ремонт нашого храму і також на недільний фестиваль, на прасад, на наступний раз ви можете це зробити на виході з вівтарної особисто мені, я передам це все.